Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, як покращити WiFi мережу у вашій квартирі або у вашому будинку, а саме про конкретну технологію, систему Mesh. Технологія Mesh – це коли кілька роутерів створюють єдину мережу з одним ім'ям, з одним паролем, і для вашого телефона або планшета це все виглядає, ніби це один роутер. Насправді їх буде, наприклад, 2, 3, 4 або більше роутерів. Якщо у вас в будинку або в квартирі слабкий сигнал WiFi, тобто є зони, де WiFi працює погано, телефон ледь ловить, поганий зв'язок і так далі, і тому подібне, то я хотів би порадити створити вам ось таку систему. Єдиний нюанс, перш ніж займатися цим, хотів би дати таку банальну пораду. Якщо у вас старий роутер, який ви купували там 10 років тому там, за 500 гривень, то, можливо, вам всього-навсього допоможе купити сучасний роутер, який буде більш сильніший, буде мати більшу площу покриття. Якщо ж проблема саме така, що у вас дійсно роутера не вистачає прям взагалі-взагалі, то тоді треба створювати ось таку мережу. Так, я знаю, зараз в коментарі можуть опуститися люди і написати, як це потужніший роутер купи. Якщо всі роутери мають однакову потужність, вона регламентована там в світі, в Європі, в Україні в тому числі. Так, дійсно, теорія каже про те, що всі роутери мають там майже однакову потужність і вона обмежена, і виробники не можуть її збільшувати більш ніж ця стеля. Але на практиці я вам хочу сказати, що дійсно бюджетні роутери дуже часто мають погану зону покриття по різним причинам, не будемо поглиблюватися. І якісь хороші якісні роутери дійсно можуть на 20-30% дати вам більшу площу покриття лише з одного роутера. Якщо ж мова йде про більш складні ситуації, наприклад, в мене там ситуація була, що на балконі взагалі ніякий роутер не діставав, а в мене там котел, якому потрібен WiFi, то в мене лише єдиний варіант створювати велику мережу. Був ось нещодавно, чому я почав це, чому і виникла ідея створити це відео, в одному приватному будинку була проблема така, що в літній кухні є WiFi роутер і в основному будинку є WiFi роутер. Це дві різні мережі. І, власне, зіткнувся з тією проблемою, що він, коли ходить з одного місця в інше, дуже часто телефон чіпляється до мережі, яка далі, і не хоче під'єднуватися до тої, яка ближче, і переходиться вручну заходити в налаштування і перепід'єднуватися постійно до одного або до іншого роутера. Тому що це дві різні мережі. Так от там я налаштував mesh-систему і все, ця проблема зникла. Що таке mesh-система? Пояснюю. Це коли у вас є кілька роутерів, але вони створюють одну мережу, в якій буде одне ім'я, один пароль. Для телефона це буде виглядати, ніби це один роутер, але насправді це буде кілька роутерів. І телефон набагато краще перепід'єднується в такому випадку від одного до іншого роутера, скажімо так. Як це працює? У вас є, ось, наприклад, один роутер, до якого заходить ваш Інтернет-провайдер кабельний. Потім ви берете ще один роутер в якомусь там місці, де у вас поганий зв'язок, ставите його і під'єднуєте бажано кабелем, але не обов'язково, пізніше розкажу. Під'єднуєте, налаштовуєте Mesh-мережу, і після цього у вас буде велика зона покриття, але телефон буде автоматично перемикатися між роутером, ви цього навіть бачити не будете, і у вас в налаштуваннях буде той самий один роутер. Якщо, наприклад, у вас ще якесь місце, ви захотіли, там, щоб у вас, не знаю, у дворі був хороший Wifi, ви берете ще один роутер, під'єднуєте сюди також його і створюєте Mesh-систему з цим, додаєте його, і у вас буде ще більша мережа. Але при цьому всьому вам телефоном не потрібно буде під'єднуватися до цієї мережі ще раз, вводити пароль, лог, ні. Ви можете, прийшов до вас гість, от, наприклад, прийшов до вас гість, у вас три роутера, ви стоїте ось біля цього роутера, там десь в літній кухні, ви під'єднуєтесь біля нього до мережі і все. І далі ваші гості ходять по всьому будинку, по всьому подвір'ї і перепід'єднуються до роутерів автоматично до різних. Тобто для них це буде виглядати як одна мережа. Вони і знати не будуть, що у вас є кілька роутерів, будуть думати, що це одна мережа. Схема під'єднання у Mesh-мережі доволі таки гнучка. Тобто не обов'язково всі додаткові точки під'єднувати до головної. Ні, головна ж може бути, наприклад, у вас в якомусь місці, там десь на початку будинка, двора і так далі. Далі ви можете там, наприклад, в кухні там літній під'єднати інші. А далі ви захотіли, щоб на задньому подвір'ї у вас був зв'язок. І ви берете ще один роутер оцей і під'єднуєте його до другого. Тобто вони можуть під'єднуватись послідовно. Один, другий, третій. Все це буде так само гарно працювати. Якщо немає можливості під'єднувати кабелі, вони можуть працювати і в безпроводному режимі. Вони між собою будуть з'єднуватися по Wi-Fi і так само створювати єдину мережу. Також можна комбінувати ці обидва типи підключення. Наприклад, був один об'єкт, на якому я допомагав організувати Wifi. Значить, ситуація була яка? В кінці квартири стоїть основний Wifi. Треба було подати інтернет в підземний паркінг. Значить, по Wi-Fi безпровідним способом був підключений роутер номер 2 в коридорі біля виходу. В безпровідному режимі. Єсть. А далі в підземний паркінг, там вже кілька поверхів, в підземний паркінг був по під'їзду, по каналам спеціальним, був проведений кабель від другого роутера до третього. І таким чином в підземному паркінгу був створений Wifi. Тобто це була комбінація. Тут безпровідний режим, між другим і третім провідний режим. Так само може бути і навпаки, може бути між першим, другим режим провідний, це вже, я не знаю, у вас ситуації може бути безліч, чому саме так вам потрібно, але просто розказую, що ця система доволі таки гнучка і хороша.
В принципі, основне я вам сказав. Запам'ятайте назву Mesh. Я зараз напишу вам також це на екрані відобразиться, як це все називається. Шукайте роутери з підтримкою цієї технології. Якщо у вас більш-менш сучасний роутер, він може у вас підтримувати цю технологію, тому вам просто треба докупити інший роутер. Якщо у вас роутер старий, то, скоріш за все, він не підтримує цю технологію, вам потрібно буде купувати два нових. Якщо в такому випадку, то одразу дивіться, продаються комплекти роутерів. Там два або три роутера в одній коробці, ви купуєте, одразу розгортаєте mesh-систему у себе в квартирі або в будинку. Що б я ще хотів сказати, якщо у вас, наприклад, є роутер там якийсь простенький, але більш-менш сучасний, який підтримує mesh-систему, і ви там розбудовуєте якийсь там розумний будинок, ну або там не розбудовуєте, це гучно сказано, там у вас дуже багато різних пристроїв, якісь там діодні ленти на Wifi, там смарт-телевізори там, і так далі, то подібне, багато там телефонів, планшетів, ноутбуків, і у вас велике навантаження, то я радив би купити ось оцей ваш роутер, який у вас стоїть простенький, зробити другим, а перший роутер купити якийсь хороший, потужний роутер, і щоб він був перший. Чому? Насправді роутер – це міні-комп'ютер, в ньому є процесор, в ньому є оперативна пам'ять. І багато хто сьогодні зіткнувся з іншою проблемою, що зв'язок нібито є, але воно все глючить. Коли у вас у всіх є там телефони, планшети, ноутбуки плюс різні смарт-пристрої, у вашій мережі може бути там 20-30 пристроїв одночасно. І просто роутер перевантажений, і він просто не переварює таку кількість абонентів. Тому зверніть увагу на якісь потужні роутери, у яких буде потужний процесор, у яких буде багато оперативної пам'яті, і він з цим буде справлятись краще. Тому зверніть увагу також на це. Слабкий роутер в плані заліза, в плані процесора та оперативки теж може бути причиною, чому у вас глючить Wifi. Відео доволі таки просте. Я хочу, скажімо так, підштовхнути і дати ідею саме тим людям, які не мають ніяких знань. І отримуючи ці знання, ви вже можете копати далі, шукати більш глибоко. Не забудьте скинути це відео вашим знайомим, скажімо так, старшого покоління, тому що, можливо, вони мучаються зі своїм Wi-Fi і не знають, що є доволі таки просте рішення, яке може їм допомогти. Тому, якщо ви підтримуєте мене в тому, щоб я все-таки знімав більш прості відео і не поглиблювався в такі специфічні теми, то також напишіть в коментарях. Якщо такі прості відео не цікаві, і ви можете сказати, та ну всі про це давно знають, навіщо ти це розповідаєш, також напишіть в коментарях. Завжди люблю конструктивну критику, коментарі і так далі. На цьому все. Всім па-па.